Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до карти дня. Як зазвичай, ми витягуємо три карти і інтуїтивно вибираємо. Тобто у вас є можливість вибрати. Хто не може вибрати свою карту, передивіться все, а ввечері перевірте, яка з нею, яка з карт у вас збіглася з вашим розпорядком дня там. І отак ви вчитеся своєї інтуїції. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? І так, ви знаєте, якісь, ну, це може бути якась весела компанія, старі друзі зустрінуться, просто з кимось, знаєте, так, через паркан по, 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 потеревеняти з сусідкою. А, хтось забіжить до хати, десь ішли на базарчик, зустріли е, стару подружку. Це, знаєте, коли хтось зайде або на чашечку кави, або на рюмочку, на сто грам і тому подібне, на бокальчик шампанського чи, чи винця. Це е, такі, знаєте, близьке коло збирається. Е, коли трійка кубків, це значить близьке коло. Це, можливо, маленьке свято якесь. А, кохана людина повернулася. Це подруга, з якою ви сварилися, це помирилися, на кінець-то балакайте. Якщо ви сварилися з кимось в сім'ї, у вас все добре. От оця карта, вона говорить про легкість, таку, знаєте, незаплямованість. Це коли, ну, хочеться жити, хочеться творити, хочеться спілкуватися і душу нараспашку. Ось. Ну, я не раджу нікому чи закриватись, чи відкриватись, все індивідуально. І а, інтуїція вам підкаже. Хороший день і сприймайте сьогодні все лег... з легкістю. І якось, знаєте, душевний, е, якийсь така душевна радість, емоційність сьогодні. Карта номер два. А тут, знаєте, от таке враження, що ніби йдеш під церкву просити. Вже от у вас таке становище, не просто бідність, це коли, можливо, приходять якісь рахунки, треба платити. Це коли ви вже не можете дочекати до зарплати, копійку до копійки рахуєте. Вам чогось бракує. Дивіться, тут двоє людей. Правда, на цій карті вони не підтримують один одного, але все рівно вони разом. Тут двоє людей поруч. Каліка, бідний, але якось, ви знаєте, якщо при потребі, вони допоможуть один одному. Це говорить про те, все рівно відданість якась, але знаєте, що ще мені йде зараз? Марна праця якась. Тобто сьогодні Перепочиньте, тому що все, що ви будете робити, ви будете думати, мені здається, якщо я не помиляюсь, сьогодні неділя, ось, то все, що ви будете робити сьогодні марно. Тобто ви хочете доробити якусь роботу, там домурувати стіну чи ще щось. Не робіть сьогодні цього. От саме цього немає значення, це неділя, чи це понеділок, чи інший день. Сьогодні краще не ризикуйте, не, не робіть таких, знаєте, не вкладайте гроші, до речі, так само, не, жи, не зичте нікому, якось ось так. Ця карта, вона, ну, не є з приємних. Це коли, знаєте, наслідки чогось. Ось, ви намагалися щось втримати, наприклад, намагались втримати шлюб, а тут уже ні в какую, душа не лежить. Карта номер три. А тут вже людина наїлась емоційно, переїла, перепила, щось вам вже забагато. Забагато емоцій, забагато стосунків, забагато інформації, забагато інтуїції чи ще чогось може бути. Але тут у людини перепій, як то кажуть. Знаєте, коли з вечора це, а сьогодні вже не хочеться, так вже надоїли ті люди. От, от, от по цій карті так воно йде. Ті люди, знаєте, от у вас зараз таке враження, та йдіть ви всі, дайте мені спокій, перепочиньте. Це значить перепочиньте. Але дивіться, перед вами три кубки. А тут пропонується вам, правда, без руки, саме в цьому таро, а, можливо, ви мрієте про щось, так? І на, на цей час вам пропонується щось. Ви можете, до речі, дуже легко пропустити цей шанс. Якийсь шанс сьогодні вам дається, але ви скажете, ні, я вже, я, я тільки свободу е, отримала від свого чоловіка, там, від своєї дружини, там, чи ще щось. Не хочу, не хочу ні з ким знайомитись і тому подібне. А це може бути якийсь шанс. Шанс на роботу, шанс на кохання, шанс на життя, шанс ще щось. Розумієте? Не нехтуйте, але це, звичайно, ваша справа. Ось, ем, кожний вирішує сам за себе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!